Робимо молоко з грецьких горіхів. сто грам грецьких горіхів в півлітрову баночку заливаємо водою і замочуємо на вісім годин. Через вісім годин зливаємо цю грязну воду і добре промиваємо горішки. Тоді е, горішки, які ми добре промили, засипаємо у чашу блендера і наливаємо пів літри води відстояної прохолодної. Тоді блендеримо до однорідної маси. Е, якщо добре зблендерили, бачите, утворюється така каша і е, з білим молочком. Переливаємо на е, ситечку, у кого є, а у мене марля. І е, через марлю видушуємо наше молочко. Жмих з горішків я е, залишаю в морозилці і використовую для печива. Ось таке молоко у нас вийшло. Користуйтеся, в п'ять днів може стояти в холодильнику. Смачного вам!